Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ми з вами живемо в золоту добу інформаційного суспільства, коли можна легко дістати будь-яку книжку, не тільки в бібліотеці, але й в інтернеті. Книжки скрізь, книжки довкола нас, книжки розмовляють з нами. І ми вже звикли до цієї особливої книжкової свободи, що стала нашим вільним повітрям. Проте у величезному потоці різних видань нелегко знайти те, що потрібно зараз саме тобі і твоїм дітям. Книжку, яка буквально переверне душу, яку захочеться тримати на столі постійно, до якої будеш повертатися щоразу. До таких книжок, що можна вважати своєрідним духовним порятунком для дорослих і для молоді, належить роман австралійського письменника Маркуса Зузака «Книжкова злодюжка». Написаний у 2006 році, цей твір дуже швидко облетів не тільки Австралію, але й США, Європу та інші континенти. Він став визнаним бестселером 21 століття. За мотивами роману «Книжкова злодюжка» створено одноіменний фільм, режисер Брайан Персеваль, виробництво США, Німеччина, 2013 рік. Книжку і фільм варто читати і дивитися всією родиною. Отже, хто ж він такий, Маркус Зузак? Йому близько 40 років. Він живе у Сіднеї разом із дружиною і донькою. Захоплюється серфінгом і кіномистецтвом, але його покликання – література. Його батьки переїхали до Австралії з Європи, з Австрії. Мати німкеня, а батько – австріяк. Маркус Зузак був найменшим із чотирьох дітей, яким батьки важкою працею намагалися дати гарну освіту. Син простих робітників-емігрантів Маркус Зузак добре знає, як важко виживати тим, хто в чужому краї змушений щодня боротися за своє існування і дбати про свою родину. Незважаючи на важкі життєві обставини, книжки стали невід'ємною частиною життя Зузака. Як згадує письменник у своїх інтерв'ю, батьки ніколи не примушували дітей читати, але робили так, щоб у домі були книжки. Мене так захопили книжкові світи, що я не помічав, як гортаються сторінки. Піднявши погляд від тексту, я подумав, саме цим я хочу займатися у житті. І я вирішив, що я стану письменником, і ніщо не могло мене зупинити. Так митець пояснював свій життєвий вибір. Із моменту першої публікації 1999 року Маркус Зузак став одним із найпопулярніших молодих авторів не тільки Австралії, а й усього сучасного світу. Але найпопулярнішим його романом став твір «Книжкова злодюжка». Чим же цікавий він для нас?
У цьому творі зібрано і узагальнено досвід багатьох поколінь в осмисленні подій Другої світової війни. Сам Маркус Зузак не бачив війни, але він зібрав досвід тих, хто особисто пережив її, і досвід їхніх нащадків. Це досвід різних народів, які потерпали від фашизму, і досвід простих німців, яким довелося жити в умовах нацистської Німеччини. Це досвід дорослих і досвід дітей. На переконання письменника, війна і смерть – нерозривні поняття. Тому розповідь у романі веде незвичайний оповідач – смерть, що бачить людей у різних обставинах. На межі життя і смерті люди виявляють свою справжню духовну сутність. Власне, вони випробовуються на свою внутрішню міць. Смерть створює незвичайний ракурс зображення всьому тому, про що розповідається у творі. Смерть панує там, де війна. Але як подолати смерть і війну? Що може допомогти здолати той смертельний жах, що оселився в душах людей? Чи є щось таке, що можна протиставити смерті? Письменник відповідає – є. Людяність і культура, доброта і книжки. Війна у зображенні Маркуса Зузака постає в повсякденному житті німецького міста, де прості люди щодня відчувають на собі вплив страшної гітлерівської машини. Втративши батьків і болісно переживши смерть брата, дівчинка Лізель потрапляє в дім Ганса Хубермана і його дружини Рози. Вони стають її названими батьками. У ворожому світі і серед чужих людей їй доведеться відчути багато страждань. Але навіть тоді, коли здається, що зовсім немає виходу, несподівано приходить порятунок від добрих людей, які здатні творити добро попри смерть і насильство. Простий маляр Ганс Хуберман навчив Лізель читати. У підвалі свого будинку він намалював для неї алфавіт, і в цьому чарівному світі букв Лізель знаходить душевний притулок і порятунок. Букви складаються в слова, а потім у книжки, які стали невід'ємною частиною життя Лізель. Маркус Зузак змушує переглянути наше уявлення про німецький народ, якому випало пережити фашизм. У романі йдеться про те, що маленькі люди нацистської Німеччини так само потерпали від насильства, як і народи інших країн Європи. Простих німців силоміць забирали в армію, примушували воювати. Вони не мали достатньо грошей і хліба, але й серед них були люди, в яких жеврів невидимий протест проти насильства.
Ганс Хуберман врятував не тільки душу Лізель від зла, він також врятував від переслідувань єврея Макса. Зумівши переконати свою не дуже доброзичливу дружину Розу, Ганс Хуберман, незважаючи на небезпеку, робить свій підвал місцем тимчасового помешкання для єврея. І з того моменту саме в підвалі розгортаються події, важливі для становлення дівчинки Лізель. Вона і Макс разом читають книжки, обговорюють їх, сміються над фюрером. Макс створює для Лізель власну книжку, замалювавши сторінки «Майн Кампф» білою фарбою. І в цьому є величезна перемога цих маленьких людей над фашизмом. Маркус Зузак утверджує думку про те, що подвиг – це не тільки щось видиме і героїчно величне, а й непомітні справи маленьких людей, які зберегли в собі живу душу і були милосердними. Слово, на думку письменника, може врятувати світ. Мистецтво дає духовну мету людському існуванню, а ще особливе відчуття свободи, внутрішньої гідності, яке ніхто не може відібрати у людей, які читають. Маркус Зузак подарував нам велику радість, надзвичайно розумний і добрий твір, який нагадує про важливу роль книжок у світі. Книжок, які здатні рятувати світ. Прочитайте цей твір. Над деякими сторінками ви будете плакати, але тут немає безвиході. Ви відкриєте для себе щось нове і дуже важливе для сьогодення.